Срібна ліга завершила свої виступи. І хочеться, я думаю, що вам так само хочеться, як і мені, подякувати Богу і Збройним силам за те, що граємо в футбол. Хочу подякувати вам за те, що граєте в футбол, що вибрали такий вид спорту, який дуже люблю я. Надіюсь, любите його і ви. А оскільки ви тут, то я розумію, що любите, і тому дякую вам за це. Хочеться подякувати людям, яких ви донедавна не знали. Але вони стали для вас дуже близькими, які це ваші вихователі, тренери, які вчать вас грати в футбол і трошки більше, ніж просто грати в футбол. Тому дякуємо тренерам, а може й більше, ніж більше. Кого я ще забув? Кому дякую? Батькам. Батькам дякуємо обов'язково. Ну і підводимо підсумок. Всі старалися, боролися, показували свою майстерність і хочеться кращих гравців в командах виділити. І в команді ДЮСШ Борислав, Мойшевич, Матей. Дайте Україну. В команді Стебника, Голдмарк. В команді Галичина Червоні, Пуківський Адріан. І в команді Самбора, Пенюк Данило. Так само пам'ятними медалями хочемо нагородити команду Галичина Червоні за участь в турнірі. Молодці. Підходимо. Хто отримав, відходьте в сторону, щоб не заважати іншим отримувати. Молодці. Аплодуємо їм, поаплодуємо. Молодці.
За третє місце нагороджується команда в срібній лізі. Команда Стебника. Капітан команди отримує кубок за третє місце в срібній лізі. Команда передаємо. Я більше шумлю, ніж вони. В срібній лізі срібне місце. Друге місце команда Самбір. Це пенальті, вони не виручать. Пенальті це майстерність, все добре.
Данилко для Остапа візьме, він поруч. Одну медаль.
Все добре. Знаєш, всі отримують кубки. Ченко не розлучуся. І для тренера ще передайте, бо він втік десь від мене. Добре все. І капітан команди. Отримуємо кубок. І, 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 і переможець срібної ліги команда ДЮСШ Борислав вітаємо. Хлопчики і дівчатка, не Добре. Хлопчики, хто отримав чуть в сторону, але ніде не йде.
Капітан клубу.